Підписники, я ж вам кажу, що коментарі я ваші читаю. І дивіться, зараз я знаходжусь на Луцькому ринку і побачив Дастер. За Дастера ви постійно питаєте, блін, скільки вони коштують, яка їхня ціна, як вам цей автомобіль. От дивіться, у нас є Дача Дастер чорного кольору, дивіться, на дзеркалах накладочки, тут такі накладочки, класні диски. Супорта в нас пофарбовані трохи по іржі, але в цілому виглядає гарно. Фари чистенькі, сколів я не бачу на автомобілі, такі, дивіться, збережені. Є в нас релінги і також є тонування заднє. І давайте подивимось, скільки ж коштує цей автомобіль. Він в нас має 12 рік, 1,6, 146 тисяч пробіг, ціна 10 990. Газ, бензин, оригінальний пробіг, сервісна книга, тюф, сертифікати. Тобто всі бумаги є на цей автомобіль. Дивимось по салону. Так, бачимо, в нас шкіра, п'ятиступочка. Дивіться, кондиціонер є. В цілому виглядає дуже класно, збережено, нічого затертого немає. І ось так виглядає задня частина. Що я вам хочу сказати про цей автомобіль? Це дуже простий автомобіль, електроніки мінімум, мотори надійні, що дизельні, що бензинові. Тому тут, знаєте, якщо ви не хочете комфорту, а хочете машину з точки А в точку Б на природу, десь в місті, десь бордюрки, десь попригати, то цей автомобіль підходить повністю.